За даними задачі ми маємо знайти величину кута А О Б, ось цього кута. Е, якщо використовувати прямокутні трикутники, то цю задачу можна робити таким чином. Нам відомо кут А, який дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів і входить в прямокутний трикутник А Б H, наприклад. Позначимо цю точку. Тому ми можемо знайти інший гострий кут цього трикутника А Б H. Отже, кут А Б H дев'яносто, віднімаємо п'ятдесят дев'ять і будемо мати тридцять один градус. От він цей кут, тридцять один градус. Далі нам відомо ще кут Б, який дорівнює шістдесят два градуси. От він цей весь кут, шістдесят два градуси. Якщо нам відомо кут Б, а він входить в прямокутний трикутник А Б М, то ми можемо знайти інший гострий кут цього трикутника Б А М. Отже, кут Б А М, щоб знайти, ми від дев'яноста віднімаємо шістдесят два, будемо мати двадцять вісім градусів. Це кут Б А М. От він цей кут, двадцять вісім градусів. Визначені кути А Б H і Б А М входять в трикутник А Б О, з якого ми можемо знайти кут А О Б. Щоб знайти кут А О Б, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо суму кутів тридцять один і двадцять вісім. тридцять один додати двадцять вісім – п'ятдесят дев'ять градусів, віднімаємо від ста вісімдесяти і будемо мати сто двадцять один градус. Це величина кута А О Б, у нас це відповідь Б. Разом з тим, цю задачу можна було зробити набагато простіше. Яким чином? Якщо використати властивість, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів, і таким чотирикутником ми будемо дивитися на чотирикутник С H О М. З трикутника А Б С ми можемо знайти третій кут цього трикутника, кут С, це сто вісімдесят градусів, віднімаємо суму відомих кутів п'ятдесят дев'ять і шістдесят два градуси. І будемо мати сто вісімдесят, відняти п'ятдесят дев'ять, додати шістдесят два, це сто двадцять один градус. Отже, сто вісімдесят відняти сто двадцять один градус. І це буде дорівнювати, як ми бачимо, п'ятдесят дев'ять градусів. Ну, а тоді, так якщо розглянути е, чотирикутник С H О М, то сума його кутів триста шістдесят градусів, сума двох кутів H і M по дев'яносто, тому сума C і H O M також буде сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят віднімаємо п'ятдесят дев'ять і отримаємо сто двадцять один градус, це кут H O M, який є вертикальним з кутом А О Б, який нам потрібно знайти. Тобто, фактично ми бачимо, що наш кут між висотами А О Б буде дорівнювати сумі кутів п'ятдесят дев'ять і шістдесят два градуси. Ми добираємо закінчення речення. Отже, сума квадратів катетів прямокутного трикутника дорівнює квадрату гіпотенузи. Це відома теорема Піфагора. Отже, відповідь В. Далі, висота Б М, як ми бачимо, проведена, і відстань Б М, довжина цієї висоти дванадцять, а кут А дорівнює альфа. Ми маємо знайти довжину А Б. Це ми будемо робити з прямокутного трикутника А Б М. Б М до кута альфа протилежний катет, а Б гіпотенуза даного трикутника. Отже, використаємо синус. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Звідки будемо шукати гіпотенузу? Щоб її знайти, ми Б М помножимо на один, це Б М, і поділимо на синус альфа. Отже, дванадцять, що ділиться на синус альфа. І це відповідь Д. Зверніть увагу, нам потрібно знайти косинус альфа. Як ми знаємо, косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. В даному випадку до кута альфа прилеглий катет Б. Отже, Б до С. І це, як ми бачимо, відповідь Д. Подивимося на малюнок і проведемо з точки Б перпендикуляр до нижньої площадки B H, і по довжині, звичайно, цей перпендикуляр – це відстань між паралельними площинами, він також буде дорівнювати дванадцять метрів. Тому у нас утворюється прямокутний трикутник А Б H з кутом тридцять градусів, і ми знаємо, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, а це B H, це половина від гіпотенузи А Б. Тому якщо B H дванадцять, то А Б буде дорівнювати двадцять чотири, в два рази більше. І це відповідь Б.